П'ятниця, тридцять перше березня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Готуються до зими. На підготовку до нового опалювального сезону з бюджету громади спрямували двісті два мільйони гривень. Для дистанційного навчання дві школи Харківщини та Донеччини отримали нові ноутбуки від благодійників. Співпраця влади і переселенців. У шести громадах області працюватимуть ради внутрішньо переміщених осіб. Підготовка до нового опалювального сезону стартувала у Хмельницькому, попри те, що попередній ще не закінчився. На сесії міської ради виділили двісті два мільйони гривень на підготовку до зими. Кошти отримають Хмельницькводоканал та Хмельницьктеплокомуненерго. У планах теплопостачального підприємства на цей рік модернізація обладнання на котельнях в південно-західному мікрорайоні і в Гречанах та ремонт мереж. Більше розповість Ірина Аріон.
Опалювальний сезон у Хмельницькому, один з найважчих за останні роки через відключення електроенергії, наближається до завершення. Тим часом вже стартувала підготовка до нового. Кошти для двох комунальних підприємств «Хмельницьктеплокомуненерго» та «Хмельницькводоканал» виділили під час коригування бюджету двадцять двадцять три.
На останній сесії міської ради було виділено на це двісті два мільйона гривень. А якщо врахувати весь рік, то на ці потреби ми вже виділили триста шістдесят мільйонів гривень. Модернізація, ремонти, заміни. Ну і тут, власне, підтримка, фінансова підтримка самих підприємств для того, щоб вони могли вчасно розраховуватися за природній газ, ну і вчасно розраховуватися за електроенергію. Мова тут про водоканал.
Для Хмельницьктеплокомуненерго на підготовку до сезону виділили понад п'ятдесят один мільйон гривень. Ще вісімдесят мільйонів фінансової допомоги на оплату за газ. Котельня на вулиці Кам'янецькій забезпечує теплом і гарячою водою мешканців сімдесяти трьох багатоповерхівок, поліклініку номер один, п'ять дитсадків, три школи і педакадемію. Торік тут повністю оновили насосний парк, а для двадцяти п'яти працівників облаштували побутові приміщення.
Для людей, які працюють і в колодцях, і в мокрі, і в болоті приходять. Є де роздітись, є де просушити сушилочки. Буквально все обладнання сантехнічне поставлено новеньке. Є холодильники, є битові приміщення, є кухня, там, де вони можуть, хлопці, приготувати собі гарячу їжу. Достойно пройшли сезон, не було ні аварій, нічого.
У дві тисячі двадцять другому підприємство «Південно-західні мережі» приєдналося до Хмельницьктеплокомуненерго. За цей час встановили два твердопаливних котли в котельні на вулиці Пулюя. До жовтня тут планують запустити ще й резервні.
Ми вирішили їх відновити, їхню роботу, модернізувати, встановити нові пальники, автоматика нова, ну і газове обладнання, і все, що необхідно. І таким чином ми модернізуємо в цьому році повністю цю котельню і будемо мати вже чотири газових котли і два твердопаливних. Тобто і збільшимо потужності, надійність теплопостачання котельні, яка опалює досить такі важливі об'єкти, соціально-побутові, лікарні, перинатальний центр.
З початку року в котельнях на Молодіжній та Міхновського встановили три нових котли. Влітку вони працюватимуть на гаряче водопостачання, а на Тернопільській запустили чотирнадцяту когенераційну установку.
Запланували побудувати з'єднувальну перемичку між котельнями Тернопільською три та Тернопільською чотирнадцять. Частину робіт ми вже виконали. Ця зима чітко нам показала, що там, де є такі перемички, то там набагато нам веселіше, простіше справлятися з тими викликами, які були там по відключенню електроенергії. Ми мали можливість переключати об'єкти з однієї котельні на іншу котельню.
До наступного опалювального сезону планують замінити понад п'ять кілометрів тепломереж. Наразі основні сорок п'ять котелень готові до можливих відключень електроенергії і забезпечені генераторами. Є й пересувні. Ще двадцять можуть надійти для підприємства в рамках проєкту ю ес ей ай ді. Зміни у дві тисячі двадцять третьому будуть і на Хмельницькводоканалі.
Плануємо відремонтувати значну частину каналізаційно-насосних станцій. Ми це зробили багато в минулому і позаминулому році за рахунок гранту від НЕФКО. В цьому році продовжуємо, плюс капітальні ремонти колекторів, ну і однозначно мереж водопостачання, які є зношеними, застарілими, часто це призводить до аварійних ситуацій. Комплексний підхід для того, щоб підприємства були ефективними і могли вчасно надавати послуги.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Хмельничани вийшли на чергову безстрокову акцію «Поверніть героїв додому». Її влаштували вже тридцять четвертий раз. Сьогодні звичний маршрут від дитячого світу до кінотеатру імені Шевченка змінили. Колона прийшла до Ангела Скорботи. Там з лампадками вшанували пам'ять загиблих захисників в Оленівці. Адже саме сьогодні минуло вісім місяців з дня трагедії в колонії, де утримували полонених українських героїв. Продовжить Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Тетяна – мати двох синів, обидва військовослужбовці. З початку повномасштабного вторгнення вони стояли на захисті Маріуполя. Старший загинув, його тіло досі не повернули, а молодший вже майже рік в полоні.
Останній раз звісточка була від обміняних полонених. Вони сказали, що він знаходиться в Донецькій лікарні. Наскільки зможу, настільки я долучаюся. Якщо Є якась нагальна потреба не, не, не прийти, то я, звісно, не приходжу. Але тільки є можливість, то я обов'язково йду, тому що я знаю, що потрібно говорити світу за наших військовополонених.
Стільки ж часу чекає на свого сина з полону і хмельничанка Світлана. Нині обидві жінки разом з десятками інших рідних та знайомих військовополонених вийшли на чергову безстрокову акцію «Поверніть героїв додому».
З вересня місяця ми не знаємо про нього нічого, але знаємо, що він знаходиться на території Росії. Чекаємо. Молимося за всіх, чекаємо кожного.
Акцію влаштували вже тридцять четвертий раз. З моменту першої більше десяти військовополонених, рідні яких виходили на мирний мітинг, повернулись додому. Серед них і військовослужбовець з позивним «Вектор». Чоловіка обміняли в жовтні, тепер він разом із дружиною намагається щоразу долучатись до ходи.
Там взагалі не знають, що таке це конвенція Женевська. Вони, е, ну, там нема. Били всіх, катували всіх. От, мене там, ну, мені пощастило тільки, що мені зламали три ребра і все. Всі наші хлопці молодці, там тримаються. От, і треба як, якомога швидше їх повертати. Тобто треба привертати увагу суспільства, от, тиснути на владу, на міжнародні інститути, е, давати розголос, і тоді швидше наші хлопці прийдуть.
Традиційно хмельничани колоною з плакатами та гаслами крокують від дитячого світу до кінотеатру імені Шевченка. Цього разу маршрут змінили. Завершили ходу біля Ангела Скорботи. Там з лампадками вшанували пам'ять загиблих захисників в Оленівці. Саме сьогодні минуло вісім місяців з дня трагедії в колонії.
Трагедія не тільки, я вважаю, в масштабах України, а в масштабах всього цивілізованого світу, тому що в дві тисячі двадцять другому році загинули громадяни на своїй землі, на окупованій ворогом землі, заживо згорівши в важких муках, без надання медичної допомоги, без надання шансу на життя. Ну, це дійсно просто е, злочин проти людства.
Наступну акцію заплановано на сьоме квітня.
Навіть на території Російської Федерації їм говорили про те, що за вас борються, проводять акції, за вас стоять і вас чекають. Віримо в перемогу, дякуємо Збройним силам України і е, закликаємо людей підтримувати.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
У шести громадах області працюватимуть ради внутрішньо переміщених осіб. Це Хмельницька, Кам'янець-Подільська, Дунаєвецька, Чемеровецька, Меджибізька та Славутська громади. Такі об'єднання допоможуть покращити взаємодію між переселенцями та представниками місцевої влади. Наразі лише в Хмельницькій громаді проживає понад шістнадцять тисяч вимушених переселенців, а всього на території області їх близько ста сорока тисяч. Детальніше Денис Клименко.
Ольга Краснощок двічі стала вимушеною переселенкою через російсько-українську війну. У дві тисячі чотирнадцятому році жінка з Донецька переїхала до Слов'янська, а з початку повномасштабного вторгнення евакуювалась до нашого міста. Зараз вона є представницею Ради В П О, яку утворили у Хмельницькій громаді.
Через раду, через участь в ній саме представників В П О можна реально бачити, моніторити, бачити потреби переселенців, актуальні потреби як гуманітарного направлення, так і психологічного. Тому що зараз ну, переселенці, так як я сама вже дев'ять років переселенка, я знаю, наскільки, наскільки такі люди, люди потребують допомоги.
Ініціатором створення Рад В П О в Україні став благодійний фонд Stabilization Support Services. Наразі такі консультативно-дорадчі органи для вимушених переселенців вже працюють у двох громадах області – Хмельницькій та Кам'янець-Подільській. Ще в чотирьох вони на етапі утворення.
Створення рад В П О є надзвичайно стратегічним, ключовим кроком на шляху до інтеграції, до приймання внутрішньопереміщених осіб в життя нашої приймаючої громади. Вони повинні самі розуміти, як можна лобіювати їхні інтереси. Вони повинні розуміти, що вони будуть почути. Але для того, щоб бути почутими, треба самим бути активними громадянами і приймати активну участь в житті приймаючої громади.
Станом на кінець березня в нашій області перебуває близько ста сорока тисяч вимушених переселенців, а у Хмельницькій громаді більше шістнадцяти тисяч.
Для внутрішньо переміщених є сьогодні все створено. Відповідно, є і банк одягу, який ми торгово-промисловій палаті ми видаємо в кінотеатр Шевченко. Ми забезпечуємо гарячим харчуванням, відповідно, і видачі продуктових наборів.
Ми об'єднуємося, ми готові будемо Україну відновлювати, розвивати, але найголовніше чути новітні тенденції, чути ті ідеї, які підуть від внутрішньопереміщених осіб, які будуть корисні для розвитку громади.
В майбутньому на території Хмельниччини планують утворити ради В П О у кожній з шістдесяти громад. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
сорок сім нових ноутбуків отримали дві школи Харківської та Донецької областей. Їх передали директорам навчальних закладів, які тимчасово проживають на Хмельниччині. Техніки на понад один мільйон гривень придбали благодійники фонду «Співдія». Вони забезпечують комп'ютерами ті школи, які найбільше постраждали від повномасштабної війни. Загалом упродовж року планують роздати п'ять тисяч ноутбуків. Більше у сюжеті Олександри Семенюк.
Людмила Русанова – директорка однієї зі шкіл Харківської області. Ось так навчальний заклад виглядав до російської окупації, а це вже після звільнення. У школі навчалось двісті вісім учнів, з них близько п'ятдесяти залишились у селі, решта евакуювались.
В той час окупаційна влада вирішила, що школи будуть працювати, і по російських програмах. З нашої школи відмовилися всі співпрацювати, всі вчителі виїхали, і до першого вересня було організовано дистанційне навчання. Ми знайшли всіх наших дітей по Україні за кордоном.
Директорка розповідає, для дистанційного навчання необхідна техніка. Тож сьогодні Людмила Русанова отримала двадцять ноутбуків для школярів від благодійного фонду «Співдія».
Вони будуть відіслані у громаду і будуть роздані дітям з пільгових категорій, які найбільше потребують цього для дистанційного навчання. Я думаю, з цими гаджетами у них навчальний процес набагато покращиться.
двадцять сім ноутбуків також отримала одна зі шкіл міста Лиман Донецької області. Заявку на отримання техніки вони відправили ще в грудні минулого року.
Сьогодні отримую їх далі на нову пошту і буду відправляти учням у використання. Ми зібралися своєю нарадою, педагогічною радою, і вже там визначалися з групи, хто там ну, найбільш незахищені, так, групи. Або навпаки, там є діти, які гарно навчаються, да, але не мають можливості батьки придбати ноутбук, навчаються з телефону. Тому і ці діти також отримають. Ну, намагаємося вже визначити, хто найбільш вразливій такій ситуації зараз знаходиться, хто найбільше потребує.
Загальна вартість ноутбуків, які отримали дві школи, більше мільйона гривень. Видали їх у молодіжному центрі Хмельницького, який є партнером благодійного фонду «Співдія».
Ці ноутбуки роздаються не просто так. Зрозуміло, що організації, люди проходять певну перевірку для того, щоб, ну скажімо, цим не скористалися шахраї і не заволоділи майном, коли вони особливо цього не потребують. Ми намагаємось проводити відбір, і наші партнери дивляться і відбирають саме тих, кому це найбільш необхідно. Саме таким підприємцям, молодим людям, комунальним установам, навчальним закладам і передається подібна благодійна допомога для того, щоб їх підсилювати. Впевнений, що така інвестиція в молоді, вона окупиться для України сто відсотків.
В рамках проєкту «Співдія Ноут» українські школи отримують п'ять тисяч ноутбуків з ліцензійним програмним забезпеченням. На один навчальний заклад передбачено до тридцяти одиниць. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
третього квітня стартує реєстрація абітурієнтів для участі в національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до третього травня. Заявку необхідно подати онлайн. Для цього вступникам слід створити особистий кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Це можна зробити самостійно вдома або ж у своїй школі. Для хмельницьких випускників минулих років пункт реєстрації на ен ем те дві тисячі двадцять три відкрили на базі МАУП.
Програма реєстрації є доступною. Для того, щоб зареєструватися, потрібно лише чітко знати третій предмет, тому що ви знаєте, що в нас реєстрація на національний мультипредметний тест буде складатися із трьох предметів: це українська мова, математика і третій предмет на вибір, бо на основі нього буде формуватися тестовий зошит. Крім того, потрібно посвідчення особи, чи це паспорт книжечкою, чи ай ті-картка. Якщо паспорт книжечкою, то до нього потрібно ще буде ідентифікаційний код платника податку потрібно, і якщо це тільки паспорт книжечкою. Якщо ж це ай ді-картка, то дві сторони ай ді-картки. Якщо це випускник минулих років, то потрібно буде ще подати скан-копію атестата про загальну середню освіту. Якщо ж це випускник загальноосвітньої середньої школи, то вони на базі своєї, свого навчального закладу беруть довідку про те, що в цьому році вони отримують атестат.
Тематичну фотозону до Великодня встановили у середмісті Хмельницького. Це дванадцять писанок із традиційним українським розписом, які виготовили у мистецьких закладах. Завтра на Проскурівській запрацює великодній ярмарок, він триватиме до двадцять другого квітня.
Це просто таке свідчення того, що ну, власне, в нас має бути свято, ми готуємося до Великодня. Але м, свята як такого немає, оскільки в нас йде війна і гинуть наші чоловіки, хлопці і дівчата. Е, і я підтримую місто в тому плані, що ярмарок як такий, його немає. От він там в куточку, в зоні недалечко, а ця локація, вона просто патріотична, як на мене, більше.
Прекрасно, я дуже радий, блін, чесно, що от зараз наше місто не забуває, що, що нас чекає таке велике-велике свято Воскресіння Господнє. Тобто це дуже-дуже-дуже, дуже-дуже чудово, що, що ми дбаємо про добробут і про те, щоб для гостей наших, нашого міста було прекрасно, щоб було на що подивитися.
Я дуже рада, що почали святкувати вже офіційно це свято офіційно. Дуже мені оце подобається. Сьогодні побачила, паску буду пекти, все буду, як до мене діти, внуки, всі приходять, Господи, з чоловіками ці внучки вже до мене приходять. Я дуже рада, щаслива, що я ще можу всі роки працювати, пекти паску. Ходжу я в костьол, в церкву.
Не дивлячись на ситуацію, яка зараз відбувається в нашій країні, це досить добре, те, що українці і наше місто не забуває про свята, які мають бути напередодні Великодня. Це досить цікава ідея ставити такі композиції.
Як всі люди, до церкви, е, спечемо Пасху, е, ну, тоді будемо святкувати, допомога воїнам нашим. Ну і так примерно все.
Ну, гарно, я так думаю. Наверно, треба так. Та як всі, кажуть, щось готуємо. Ну, не таке, щоб аж таке велике. Ну, все одно Пасха треба, щоб було.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Віримо у перемогу і наші Збройні сили. Побачимось.